Любителі спортивної риболовлі із клубу Золотий короб в чергове зробили подарунок усім брдешівлям. За членські внески чоловіки придбали в Уланівському рибгоспі більше 600 кілограмів риби і випустили її у гнилоп'ять. Це одна із найбільших партій, що їх доводилось запускати рибалкам. Раніше вони робили це на території міської зони відпочинку на солдатському пляжі а цього разу бочка з живою рибою розташувалась неподалік господарства міської комунальної пошуково-рятувальної служби на воді. Сегодня мы тут запускаем рыбу в зв'язку з тем, что мы пробовали в прошлые, прошлые запуске делать на ближе к, к пешеходному мосту, но там течение. И риба уходит все-таки по воде в скарлеттку. Мы решили немножко отнести рыбу дальше, чтобы как-то она более і и осталась на месте, а не уходила. Все таки ріка, це не та не ні ріка течення, риба падає вниз, Ну виходить, немножко потери, большие потери. Уланівська риба вирощена за словом науки, тому вона дуже гарно розвивається, кажуть у клубі. Короб, білий амур і товстолоб сприятимуть відновленню річкової флори та очищенню води. Так що скоро бердичівським водильникам не треба буде залишати місто або віддатися своєму захопленню. Ми їздимо далеко, їздимо і та й куди куди угодно, і в червоної їздимо. І в Комсомольські є зі там Косомольській майже такий самий дом як у нас. Ну почому десь нас не можемо розвести, а там риби много. Так зачем же тратить деньги, если у нас можна на річці, си пишу, себе спокійно перебачили і, і пішов. І через пару років у нас тут буде хороша база риболовна, своя бердичівська. Не треба буде нікуди їздити, платити великі гроші, палити бензин. І буде для города приємно і для рибаків приємно. Окрім членів клубу, участь в акції взяли підприємці, рибалки і всі, кому не байдужа доля гнилоп'яті. Я просто підтримую всіх моїх рибаків, тому що вони від самого рождення, з маленького віку, муж, синок, дідусь, вся наша сім'я, вся рибаки. І я, як вже мама, як хазяйка вже теж і всьому підтримую, Всім чим можу, допомагаю. Прийшла просто поінтересуватися, мені цікаво, і немножко самої бросить рибки. Подібними кроками вони не лише роблять гарну справу для нащадків, кажуть риболови, а й приваблюють до себе людей, адже не звикли кидати слова на вітер. Якщо брати з дітьми більше 300 чоловік уже на сьогоднішній день. Какби бы, ну і потягуються, потягуються і потягуються. Я думаю, після сьогоднішньої передачі народу буде ще більше. Слова наші, якби з как бы, не розходяться з ділом, і зараз ті деньги, які ви здавали, зараз вони вложені в рибу, вона запускається, річка оживає. Так як в принципі ми обіцяли. З моменту появлення клубу стали чище берега річки. Це раз мене загажені. Второе, процентів 80% пропали у нас браконьеры, так скажемо, з річки многие. У нас дістають вже на місці риб надзор. Рибінспектор міцний вже є у нас свой. Наразі риба не реститься, тому з 5 квітня по 25 травня ловити її заборонено. Про це члени золотого коропа» нагадують усім рибалкам. Всі ж не проконтролюєш, треба щоб самі рибаки приймали, як говорится, говориться відносно к этому делу. Отвісно, ну з розумієм, тому що, Чим більше виністерняються байбалькрупні риби, на час сікрой, тим менше, виходить і критя, менше буде малька. На згадку про проведену акцію члени клубу сфотографувались на фоні річки. За кілька тижнів у рибалок знову буде нагода зібратися разом. Вони планують запускати у гнилоп'ять карасів.